Знаєте, історія цієї пісні досить така дивна, тому що композитор, яку написав музику на цю пісню, Ігор Поклад, вам дуже всім вона відома, але слова написав лікар. Лікар, і довгий час вони не могли, як кажуть, дати життя цій пісні, тому що не було такого, знаєте, ключового слова, отої родзинки, яка б дала поштовх всьому живому. І одного разу, слухай, каже, хай вона буде разом з словами «кохана». І так її назвали «Кохана». Тому, шановні наші чарівні, неперевершені жінки, ця пісня звучить для вас. Кохана. Хай кожна з вас буде кохана.
Зорі, як очі, дивляться скрізь на нас, серце не хоче, щоб промайнув цей час, хай цю хвилину піснею лине понад землею радість твоя, кохана, мрій кришталевих цвіт, кохана, тобі дарую світ, кохана, сонце й небо, море й вітер, це ти, це ти, кохана, сонце й небо, море й вітер, це ти, це ти. Луки й доли зазеленіли враз, і ніколи щастя не зрадить нас, вірю і знаю, нам нагадає подих весняний вечір оцей, кохана, мрій Цвіт, кохана, тобі дарую світ, кохана, сонце й небо, море й вітер, це ти, це ти, кохана, сонце й небо, море й вітер, це ти, це ти.
А тепер наші чоловіки мужні запрошують чарівних наших жінок. Хай поруч з вами завжди буде віра і надія, як два крила, що впасти не дадуть, і сам Господь по милості наділить ще довгих літ, що сонечком виграють. Слава Україні! Збройним силам України!
Кохана, мрій кришталевих цвіт, кохана, тобі дарую світ, кохана, сонце й небо, море й вітер, це ти, це ти, кохана, сонце й небо, море й вітер,
це ти, моя кохана, це ти.
Моя кохана.
Шановні добродії, вам всім гарного, доброго, спокійного вечора. Завдяки нашим Збройним силам України. Слава Збройним силам України! Слава Україні! До перемоги! На все добре, гарного вечора!